Не знаю, наскільки ми Копенгаген в цих темах, тому що що ми з тобою? Ну, от Вільнюс і саміт НАТО. Та, багато про це пишуть, так само, як про контрнаступ, великі очікування. Хоча Кулеба, який там назвав Шольца сосискою, та виявилося, тобто не Кулеба, а Мельник, та?
Ні, ми Шольца сосиску Мельника.
Мельник. І правильно зробив, тому що я його тоді одразу підтримав. Його засудили в Україні. Так не можна. Можна і треба. І тут от з Вільнюсом у нас така є питання. Заставочка про Вільнюс і далі про саміт, який в липні. І тут у нас танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком. Ну що?
Наша співпраця із Заходом, її можна пояснити на такому простому прикладі. От умовно, да, тобі треба позичити гроші в банку. Ну, в кредит, наприклад, в банку взяти. І ти можеш піти і просити гроші двома шляхами. Перший шлях: ти приходиш і кажеш: у мене от є бізнес-план, мені для реалізації цього бізнес-плану потрібна така-то сума коштів. Я готовий повертати там таку-то суму коштів на місяць. Повністю закрити свій борг я планую там тоді-то. І людина розглядає твою заявку і каже: ну, ок, дамо. Або ти можеш прийти в банк і сказати: я такий красивий, я такий молодий, я такий енергійний,
Ну, це твоя була лексика.
я такий танцюю гопака, понимаешь? Такий нарядний, такий українець, помогите мені, пожалуйста. Оце наше, оце, типа, от ми завжди чомусь, от я скільки пам'ятаю нашу співпрацю там з Північно-Атлантичним альянсом, з Європейським Союзом. Ми не технічно з ними працювали, а ми от завжди, типа, знаєш, там давили на жалость постійно. Типа, ну ми ж такі ж хороші, ну ми ж замечательні, ну ми ж найбільша країна Європи, ну ми ж такі аграрії, ну можна, пожалуйста, ну візьміть нас, пожалуйста. А потім вони такі чуть-чуть дали, подивились, проїбали. Типа, ну ладно, в следующий раз.
Ну, так, диви, в мене позиція більш дорослої людини, оскільки я, правда, більш дорослий. За Кучми ми наблизилися до НАТО як ніколи близько. І тоді ж, а потім виник касетний скандал, Кольчуги, і, власне, це все було припинено.
І Тузла за Кучми була.
Ну, Тузла це до НАТО воно не мало відношення ніякого, насправді.
Якраз.
От, і Україна, ну Україна, тобто НАТО, що таке НАТО?
Да-да-да. Ой.
Тобто це план здобуття членства, постійно відчинені двері. Ясна річ, що це завжди було серйозним подразником для Росії, яка не хотіла б, щоб Україна набула членство в НАТО. І тут у нас складні взаємини, знаєш, тут не питання красиві і розумні. У 2008 році це була фатальна помилка, яку Меркель не визнає досі. Та? Україну було сказано, у нас двері відчинені. Приходи ще, без тебя так хорошо. Або дзвоніть в двері, мене не буде вдома. Ну, що значить відкриті двері в НАТО? Вони відкриті завжди. Це по статуту НАТО відбувається. І тут зараз питання, щоб не наступили на ті самі граблі, тому що тут уже не виникає питання навіть сумнівів, що Україна має набути членство в НАТО. За якою формулою? А оце питання якраз класично фантастичне, тому що можна посилатися на що завгодно, але можна зробити завжди винятки, бо НАТО ухвалює рішення консенсусом, і це політичні рішення. Тобто можна сказати, тобто ті, хто говорять, що Україна під час війни не набуде членство в НАТО. Насправді може вона набути членство в НАТО, так само як дві країни перебувають в НАТО, це Греція і Туреччина, які поміж собою не можуть Кіпр поділити, та по-людськи тривалий час. І це все не приший нічого нікуди, насправді. Тобто тут головне політичне рішення і головне бажання. Якщо бажання буде, то тоді так. Але високі ризики про те, що можуть повторити бухарестську помилку. І знову щось придумати, якусь херню, яку не прикладеш до сраки, ну, за великим рахунком.
Ну, дивись, Північно-Атлантичний альянс – це ж система.
Ну, дивлюсь. Як і все в світі система.
Система Ні, як і все, в принципі, в західному світі. Вони ж там рахують, що от це у нас, от ви в разі там конфлікту ви даєте стільки того, стільки того, стільки того, ви стільки того, стільки того, стільки того. Треба, щоб у нас був там спільний, ну, я дуже грубо, тому що я не є глибоким експертом в цій темі, там, але мають бути там однаковий зв'язок, однакова тактика бою, зрозумілий однострій, бійці мають розмовляти зрозуміло один до одного мовою.
Це все вже подолано, Сергію.
Да, це має не подолано.
Подолано. В багатьох моментах подолано.
От в цьому. Ну, в багатьох моментах, да, але залишається дуже багато моментів, де все ж
Немає меж для досконалості. У нас не поборена корупція, Сергію. Це є головна перешкода вступу до НАТО. От просто вона є, корупція. І тут можна згадати Резнікову не перегріти контрнаступ, а про яйця по 17 гривень і багато корупційних скандалів.
вона є тільки у нас.
Ау?
Розумієш? Ну, корупція присутня не тільки в нас. Рейнметал намагається вийти на
Дякую, але це не аргумент.
ще з...
В такому обсязі, яке виглядає як просто погано зачинена брама, а не просто хвіртка, то сорі.
Не беруся зараз адвокувати Резнікова, тому що тоді я вписувався, тому що, ну, реально документ був непонятний. Зараз, коли вже там одні перевірили, другі перевірили, треті перевірили, ну, все ще є питання, і комунікація до кінця не відбулася з боку Міністерства оборони. Вони ж вже там мали вже публікувати щось на Прозоро, і ті, до речі, як їх, контракти, от про які тоді Юрій писав, Юра ж його звати, і вони теж мають бути якраз от опубліковані десь от-от-от. І крапочки над «і» мають бути розставлені, тому що питання це залишилося, і ніхто його не заговорить. Да. І тут я мушу там відчасти, та ну що відчасти, да, принести вибачення, тому що моя позиція була хоч і продиктована якоюсь логікою, але виявилася невірною. Я обіцяв вибачитися, я вибачаюся. Але все ж таки, ну, не можна включити пилісос з радянською розеткою в європейську.
Ну так, не вийде.
Надо переходить.
Ну, перехідник не рішення, згорить пилосос і розетка.
Надо переходник.
І тут, ти маєш рацію, тут у нас дискусія прямо в чаті відбувається стосовно цього всього.
Ну,
Друзі, я вам скажу, що ці навіть корупційні скандали, це давайте, як ми дивимося на проблему. Насправді вона не критична, тому що це стає публічним і це виправляється дуже швидко. І тут, коли ми говоримо НАТО надо про Вільнюс, це ж не рукозаламування, ой, все, нас не хочуть в НАТО. Нас там дуже хочуть, багато хто вже просто хоче. Інше питання тут, але це не до мене і не до Сергія, бо ми не Нострадамуси, ми не знаємо, що відбудеться в Вільнюсі. Дуже б хотілося б сподіватися, що там буде адекватне рішення по тому, як Україну в певний спосіб долучити до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тому що пізніше не можна. Тут кажуть, що Портніков каже, що під час війни, бо війна буде вічна. Ну, при чому тут Портніков? Портніков такий експерт, як я з Сергієм, одним словом. Ну, може, трошки краще. Але. Та й таке, тут лишилася одна тема, Сергію. Я хотів би там в годину вкластися, вже не вкладемося. Ми не знаємо,